Всім привіт з Одеси. Ось такий пасатик до нас залітає. тринадцятий рік, один і шість турбодизель на передньому приводі, на механіці, шестиступці, чорний на чорному, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках, майже на новій гумі, повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного Д Т П, без жодного підкрасу, без корозії, без рижиків. Просто ідеальний стан кузова. Подивіться на салончик. Сіренький текстиль в гарному збереженому стані, все чистенько, охайненько, стан стелі, стан дверних карт. По комплектації повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, парктроніки вколо, гарна мультимедіа, круїз-контроль, повний електропакет. Пробіг у нас двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Це ніщо для дизельного двигуна та тим паче до механічної коробки передач. Гарний стан, обслугована машина, не вимагає жодних вкладень. Г Р М поміняний, Е Г Р поміняний, масла фільтра поміняні, підвіска обслугована. Сіли та поїхали. Готовий до будь-яких перевірок на любому вашому С Т О. А переглянути та придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.